Сейм Литви обговорює питання перейменування Росії на Московію. Ми називаємо Росію Росією, тому що вона сама себе так називає. З урахуванням історичного контексту Великого князівства Литовського ми будемо шукати більш прийнятну і поточну оцінку історичної ролі країни для Литви і Заходу, ніж викорінений у західній свідомості великоросійський наратив. Відповідно, ми уточнимо, як краще називати країну-агресорку, країну-агресора, яку ми традиційно, яку ми традиційно називаємо Росією. Чи слід її називати Росією чи Московією, чи якось ін, інакше, заявив голова комітету Раймондас.